Як хочеться спокійно жити, щоб вже закінчилась війна, всіма дружити і любити, як нам Господь заповідав. Як хочеться щасливо жити, щоб мир та спокій на землі, щоб посміхались щиро діти і мами сльози не лили. Ти чуєш, кате, схаменися, ти вже занадто знахабнів, тобі землі своєї мало, що ти на нашій кров пролив. Невинну кров дітей і внуків, за що, скажи, ти так зробив? Чому хоронить мати сина, якого ти невинно вбив? Прийде й на тебе Божа кара, бо нас почують небеса. Тільки шкода, що на Вкраїні невинно лється кров свята наших дітей і чоловіків, які боронять кожен крок землі своєї. А для тебе це буде ой який урок. Бо українці народ сильний, вже хто на нас не нападав, та цей народ не прогинався, з руїни й з пекла повставав. А ця війна нам не потрібна, ми хочемо миру і добра, а хто на нас меча підніме, той і загине від меча.